Буває, прокидаєшся з відчуттям паніки. Ніби щойно бачив, як у тебе випадають зуби. Це один із найпопулярніших і найемоційніших снів у світі. І люди тисячоліттями намагаються зрозуміти, що він означає. У класичних сонниках зуби – символ сили, здоров'я і життєвої енергії. Коли вони випадають, це може означати страх втратити щось важливе, кохання, близьку людину, впевненість або навіть власний статус. Якщо зуб кришиться, ламається чи кровоточить, це сигнал емоційного виснаження, тривоги чи перевтоми. Такий сон часто приходить у моменти, коли ти відчуваєш, що втрачаєш контроль над життям. Але є й інше трактування. У деяких культурах випадання зубів не страшний знак, а навпаки, очищення, перехід, оновлення. Як у дитини, коли старі зуби випадають, щоб на їхньому місці виросли нові, міцніші. Один зуб – це невелика втрата або зміна. Кілька – серія дрібних випробувань. А коли випадають усі, це вже символ глибокого переродження. Якщо уві сні ти бачиш чужі зуби, це натяк на конкуренцію, суперництво або навіть заздрість з боку інших. Білі та рівні зуби – знак удачі, а чорні чи поламані – попередження про негативну енергію довкола. Психологи кажуть, що такі сни часто відображають наші страхи, старіння, слабкість, безсилля перед часом. Але сон не завжди попереджає про погане. Іноді він просто показує – час відпустити старе. Тож якщо тобі насниться, що зуби випадають, не лякайся. Можливо, твоє життя готує місце для нового. А втрати, яких ти боїшся, це лише шлях до змін, які давно мали статися.